Війна змусила цих людей покинути роботу, домівки та улюблені справи. Проте улюблені справи таки можна перевести з собою куди завгодно, навіть якщо це вирощування помідорів. Вимушені переселенці, котрі потрапили в окупацію, зрештою змогли виїхати на підконтрольну Україні територію, невдовзі опинилися на Закарпатті. Хотіли тут працювати й поповнювати бюджет рідної держави.
Він
Така історія у підприємця з Херсона Віталія Бондаренка.
землю. Ми побалакали. У нас двадцять четвертого лютого в обід вже танки, Б Т Р вже їх їздили з цими рашистами по, по, по вулицям, по об'їзної, і вже Каховська ГЕС, там, де ми живемо рядом, після обіду вже їхній флаг там стояв. Тому ми, ми були в шокі. Отак. Ну, пожили в окупації, все залишили, і землю залишили, і хати залишили. Ну, в общем, так, і виїхали.
З окупованої території Віталій Бондаренко виїхав у квітні і вже в травні на Закарпатті розпочав проєкт із вирощування томатів.
Коли виїхали з окупації, зрозуміли, що виїхали не на місяць, не на два, бо думали так. От, тому е, по, по цій причині е, зайнялися цим, щоб тут можна було вже вкладувати, е, заробляти гроші, давати людям заробити гроші, платити налоги, тому що в мене своє ще підприємство і так далі. Тобто це все офіційно е, вирощується.
Допомогли вимушеним переселенцям із Херсона з пошуком землі для оренди місцеві підприємці. Поле, де нині збирають помідори, досі взагалі пустувало й заросло травою. Ба більше, жителі Солочина не вірили, що тут можуть достигнути томати.
Ми зустрілись, коли хлопці виїхали з окупації, сіли там каву пити, давай щось працювати. Кажу, що працювати? Помідори будемо вирощувати. Та кажу, у нас помідори на Закарпатті, а ще в Солочині ніколи не були і не будуть. Ні, я будуть. І ми так подумали, зареєстрували товариство і зробили такий маленький проєкт. Посадили ці помідори. І я такий, ну для мене це був шок. Для мене шок, що це можливо тут у нас було.
Микола Бойко, кандидат сільськогосподарських наук, місяць жив із родиною на окупованій території.
День у день треба.
Спершу з міста виїхав до батьків у село на Херсонщину, сподіваючись, що там буде спокійніше. Але той місяць життя в підвалі перед очима досі.
У мене е, квартира знаходиться в п'яти кілометрах від Чорнобаївки, і ми одразу почули це все. М, Що почалась війна, ми одразу зібрали вещи, швидко в машину і думали, в селі все-таки там можна вижити в даній ситуації. Але нас захопили на другий чи третій день, я вже точно не пам'ятаю. Прийшла танкова колона. Місяць були в окупації на лінії фронту під обстрілами з дітьми, з батьками сиділи по підвалам. І потім вдалося во время атаки наших хлопців виїхати на підконтрольну територію.
Що було найважче?
Ну, з дітьми в підвалі, коли йде бой і стіни в підвалі трясуться. На жаль, даного села вже не, не існує.
Результатами проєкту з висадки помідорів на Закарпатті агроном із Херсона задоволений. Ділиться секретами добрих врожаїв.
День у день треба дуже любити рослини, <laughs> понімати рослини, ну і давати те, що їм треба. Це треба бути лікарем, як для, для людини, тільки для рослини. В принципі, правильні, правильне живлення, все вовремя робити, навіть якщо не, неможливо, а треба це зробити, бо без цього не, не, не буде результату. Особливо в цій зоні це доволі складно. В Херсонській області проще виростити, але і тут все можливо.
Забезпечили фахівці солочинські помідори й системою крапельного поливу. Не обійшлося й без спеціальних добрив.
Примінялись тут з амінокислотами комплекси, так як амінокислоти – це дуже важливий елемент, і коли ви пробуєте помідор і він солодкий, то це в нього всі хватає амінокислот, які ми даємо з нашими добривами. І примінялась борна продукція, яка на сьогоднішній день відповідає за те, щоб цвіт не опадав, менше абортивність цвітку і більше плодоношення, більше врожаю, те, що ми бачимо сьогодні на полі.
Засаджене помідорами поле – радість і для місцевих жителів, адже вони отримали роботу. Обробляли землю, садили, пололи, збирали урожай та перебирали його.
Дома працюю ще, хозяйство маю. Пенсії мені не вистачає, та прийшла сюди працювати.
Що зараз конкретно робите?
Помідори перебираю, сортируємо на переработку, на консервацію, котрі куди відправляють. Ми не вірили, що тут прийдуть такі люди, що нам так будуть, будемо працювати і дадуть нам роботу. Зачем тепер війна і роботи немає? Слава Богу, най їм Бог допомагає.
А місцева жителька Мар'яна серед тих, хто ще збирає урожай. Радіє і результатам, і новим знайомствам. Теж не вірила, що на рідних місцинах можуть добре достигати помідори.
Ідея хороша. Землю взяли у оренду, є і робота є для людей наших, для селян. Робота, як тепер з роботою тяжко, та дуже ідея дуже хороша. Так що у нас, слава Богу, якби так далі було. Ми долучилися, як почали брати землю, були навесні, вже там в середині весни, там в кінці. І так я тут живу з такої, моя земля, то і почалося, як почали садити, пак ми почали полоти, ухажували ми за тим, все ми пололи, і тепер так урожай та збирати. Цікаво, цікаво, люди нові, все, приходять робочі нові, Помідори такі, що в нас тут такої не було ніде, а тепер перший раз. То взагалі супер.
двадцять другого лютого Флора ще була в кадрі у сукні дев'ятнадцятого століття у проєкті «Кріпосна».
Ну, я тут не вперше, я вже вісімнадцять років раніше відпочивала, але ну, саме кіно
А нині на Солочинському полі збирає помідори.
Хоча самопроби зараз починаються на ну, да, весна.
Акторка з Києва теж вимушено опинилася на Закарпатті. Каже, така діяльність – спосіб відволіктися від думок про війну. А власне плоди вже називає на закарпатський лад.
Це не помідори, а парадички по закарпатською, це якась, ну, дуже влучна назва в них. Я збираю, я полола влітку, а ось з вересня ми збираємо врожай. І в такій красі це просто щось неймовірне. Я... Ти відпочиваєш одночасно, ти робиш корисну справу і ти заробляєш гроші. Ну, це, звісно, не такі гонорари, я акторка, кіно. Але кіно зараз знімається, але, ну, не таке, що було до, до повномасштабного вторгнення. І вже не, нема тієї кількості проєктів. І, ну, зараз я теж стою в кадрі на помідорному полі, і мені це вау! А, і ці помідорчики дуже смачні, до речі. Тут всі місцеві з них все готують. Таке я роблю вперше, ну, звісно. Я, ну, я збирала на дачі помідори, ну, але це ж було в масштабі не такому, як тут. А тут серед людей, серед цього колориту місцевого, серед таких, ну, чудових дівчат, з котрими ми тут вже співаємо, іноді фіглюємо. Це, ну, це зовсім це здоровий спосіб життя. І тут забуваєш, що, що йде війна.
За урожай закарпатських помідорів, вирощених за херсонськими технологіями, вболівали й ініціатори, і вимушені переселенці, і місцеві жителі. Томати достигали, вбираючи і проміння сонця, і споглядаючи усмішки тих, хто надавав їм повноцінного догляду, і слухаючи колорит найрізноманітніших говірок. А в підсумку потішили вже понад двома стами тонн помідорів, які все ще продовжують збирати в очікуванні нових посадок.